Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як в Odoo працювати з витратами майбутніх періодів. Наприклад, ви купуєте ліцензію Odoo і хочете розділити ці витрати майбутніх періодів на 12 місяців. Давайте поглянемо, як це налаштовується і як Odoo робить проводки із витратами майбутніх періодів. Заходимо в модуль «Бухоблік» і спершу нам потрібно налаштувати бухгалтерський рахунок для витрат майбутніх періодів. Заходимо в меню налаштування, план рахунків і заходимо на 39-й бухгалтерський рахунок. Це витрати майбутніх періодів. Нам необхідно переконатися, що у нас тип стоїть оборотні активи. І давайте зайдемо ще на налаштування цього рахунку, встановлення, автоматизацію. Ми будемо створювати чернетку витрат майбутніх періодів, але нам необхідно спочатку цю модель витрат майбутніх періодів також налаштувати. Тож давайте відкриємо нашу базу в сусідній вкладці, зайдемо в модуль «Бухоблік», меню налаштування і в самому низу у нас є моделі витрат майбутніх періодів. Натискаємо «Новий». Давайте створимо модель витрат майбутніх періодів, наприклад, ліцензія. Ми її будемо розбивати на 12 місяців. Нам необхідно рахунок витрат вказати, у нас це буде 39-й, але він у нас... Ага, тут у нас рахунок витрат, це у нас буде, наприклад, 92-й, а рахунок витрат майбутніх періодів це буде 39-й. Ми можемо створити субрахунок, якщо у вас різні витрати майбутніх періодів є, там нехай це буде оренда, ліцензія або ще якісь витрати, ви хочете їх розділяти в плані рахунків, ви можете створювати субрахунки і конкретний субрахунок сюди підтягувати. У мене це буде просто витрати майбутніх періодів. Зберігаємо цю модель, повертаємось на рахунок і додаємо цю модель витрат майбутніх періодів. Тобто в системі буде створюватися при створенні рахунку від постачальника на якусь певну послугу, на якусь витрату, автоматично буде створюватися чернетка витрат майбутніх періодів. Зараз ми це зробимо. Картка буде виглядати аналогічно, як ми колись створювали активи, тобто основні засоби. Суть та сама, тільки це витрати майбутніх періодів. Отже, ми налаштували цей рахунок і налаштували модель витрат майбутніх періодів. Нам ще потрібно подивитися журнал на моделі. Я створювала, тут не створювала. Нам треба створити журнал, також окремий витрати майбутніх періодів, щоб не плутатися з проводками. Відредагуємо цей журнал і виберемо на ньому тип інші і короткий код, нехай це буде витрати майбутніх періодів.
Все, тепер ми точно налаштували правильну модель витрат майбутніх періодів. Тепер заходимо в меню постачальники, рахунки і давайте створимо рахунок від постачальника на якусь витрату. Хай це буде така компанія. Ми можемо не створювати товар, тому що це послуга, це буде просто мітка, наприклад, ліцензія програмного забезпечення, яку ми купуємо на рік, і вибираємо рахунок 39, вказуємо ціну, наприклад, це буде 20 тисяч гривень, податки забираємо. Дата бухобліку у нас буде сьогоднішня, зберігаємо рахунок і підтверджуємо. Дата рахунку не вказали, вказуємо, підтверджуємо. І в нас створилася чернетка витрат майбутніх періодів. Ми можемо зайти звідси на цей документ і відредагувати його. Тобто ми перевіряємо, щоб у нас сума була правильна, оригінальне значення, тобто сума, по якій ми купуємо в даному випадку ліцензію. Перевіряємо тривалість 12 місяців, тому що ми саме таку вказали в моделі. Журнал у нас витрат на майбутніх періодів, рахунок витрат 92 адміністративний і рахунок витрат майбутніх періодів 39, який ми налаштували. Дата введення в експлуатацію може бути пізніше, може бути сьогоднішнім же днем. Наприклад, у нас це буде кінець цього місяця, нехай. Зберігаємо. І у нас з'являється кнопочка «Вирахувати витрати». Тобто нам необхідно їх обчислити на 12 місяців наперед. При натисканні на цю кнопку у нас з'являється вкладка «Панель витрат». Заходимо сюди і перевіряємо, що в нас система розрахувала. Тобто вона нам розрахувала майбутні проводки. Система обчислила із загальної суми накопичення витрат на кожен місяць. Ми можемо перевірити ці обчислення. Якщо все вірно, то ми просто натискаємо «Підтвердити». І система буде 31.10, сьогодні ще поки 11 число, зробить нам сама автоматичну проводку по тим бухгалтерським рахункам, які в нас налаштовані на цій моделі витрат. Тобто у нас там будуть фігурувати 92-й рахунок, буде фігурувати 39-й рахунок по витратам майбутніх періодів. Тобто таким чином ви можете в системі створювати, налаштовувати субрахунки на витрати майбутніх періодів, їх деталізувати можна і використовувати. Нам необхідно налаштувати моделі витрат майбутніх періодів, вони можуть бути також різні, щось може бути на 12 місяців, щось може бути на декілька років, на меншу кількість місяців, на кілька там, На один рік там і так далі. Ми це налаштовуємо, і при створенні рахунку від постачальника на певну послугу, на яку нам навіть не обов'язково створювати товар, у нас створюється ця модель витрат майбутніх періодів, ми її підтверджуємо, тобто це працює аналогічно, як і основні засоби в системі Odoo. Дякую за увагу.